Шифр ДНК складається з чотирьох молекул. Уявімо кожну з них у вигляді букви. Всі дані про організм зібрані в цьому банку даних. Якщо почати записувати дані ДНК на папір, то ці дані займуть місце, рівне мільйону сторінок. І це буде енциклопедія, що перевершує за обсягом енциклопедію Британіка в 40 разів. Всі ці відомості заховані в ядрах клітин, розмір яких дорівнює сотим часткам міліметра. Вважається, що ланцюг ДНК розміром з чайну ложку здатний вмістити в себе матеріали всіх книг світу, надрукованих по сьогоднішній день. Поза всяким сумнівом, настільки складна структура не змогла б виникнути самостійно. Теорія еволюції, що приписує виникнення всього живого випадку, виявилася безсила пояснити, як могла виникнути така складна структура, як молекула ДНК. Білок ДНК, клітина, все живе, є продуктом ідеального виробництва. Величні творіння подібного роду говорять про Творця, що володіє безмежною силою, знаннями і мудрістю. Він і є початок життя. Підписуйтеся на канали Станіслава і Юлії Салтаненко, щоб дізнатися більше.